Епідуральна анестезія – метод фармакологічного знеболення під час операцій та в пологах. Тому що операція по своїй суті є патологічним процесом, під час якого тіло людини просто кричить своєму господарю через біль про небезпеку. Епідуральна анестезія під час пологів складається з опіоїдів, це такі наркотичні речовини, наприклад, фентаніл, та анестетиків, наприклад, новокаїн. І навколо епідуральної анестезії в пологах є багато міфів та прихованих фактів. І зараз розберемо один міф. Епідуральна анестезія ніяк не пов'язана зі збільшенням ризику кесаревого розтину внаслідок її використання. Правда, епідуральна анестезія може викликати у жінки, яка її отримала, значне зниження тиску, яке, в свою чергу, призводить до погіршення серцебиття дитини внаслідок недоотримання цією дитиною кисню під час народження. А таке зниження серцебиття дитини або тривале, або поступово, яке погіршується, є прямим показом до кесаревого розтину. Це підтверджено дослідженням, яке проводили Гідіні та інші у дві тисячі двадцять третьому році. На пальцях.
Зменшенням швидкості потоку мавпочка отримає менше бананів. І це зменшення прямо пропорційно зменшенню швидкості потоку.
Епідуральна анестезія – це дійсно хороший метод знеболення, особливо коли потрібна хірургічна операція. Але як і будь-яке втручання в людське тіло, епідуральна анестезія має свої побічні ефекти. І коли ви підписуєте листок, на якому мілким шрифтом є довгий-довгий перелік побічних, можливих побічних ефектів від епідуральної анестезії перед її постановкою, то ви маєте розуміти, що ставлячи свій підпис на цьому листочку, ви даєте інформовану згоду на використання цього втручання в ваших пологах, та ви підтверджуєте, підтверджуєте те, що ви розумієте та ознайомлені з усіма можливими побічними ефектами від епідуральної анестезії. Але чи насправді ви їх знаєте?